Ароматна, запашна, смачна, а тепер ще й дорожча – кава. Напій, з якого починають свій день мільйони людей по всьому світу, в Україні тепер піднявся в ціні. Пані Юлія щодня розпочинає ранок з чашки американо. У середньому вона сплачує за цей напій 35 гривень.
Часто п'ю каву. Кава дає мені енергії, це по-перше. По-друге, я люблю якісну каву. Будь-яку каву не зможу випити. Люблю арабіку, суміш не люблю, тому що робуста досить збуджує нервову систему. Цінова політика, якщо відверто, то я за якісну каву. Якісна кава повинна коштувати свої гроші.
Відповідно.
Да?
Скільки в середньому чашка кави?
Ну, я думаю, чашка кави повинна, достойна кава коштувати від 30 гривень.
Ви який кавовий напій обираєте?
Американо.
Згідно з дослідженням, загалом еспресо в Україні піднялося в ціні в 1,7 рази з початку повномасштабної війни – з 19 гривень у 2021 році до 33 на кінець минулого року. Станом на кінець грудня найдорожчу каву в Україні, як і в 2023 році, п'ють в Одеській області за 40 гривень за чашку. Тільки за рік ціна в регіоні зросла на 20%. Далі йде Львівська область. Тут чашка еспресо коштує 39 гривень. Третю сходинку посіла Волинська область, де порція еспресо коштує 37 гривень. Найдешевша кава другий рік поспіль фіксується в Хмельницькій і Сумській областях – 28 гривень за чашку. А от у рідному Закарпатті чашка напою вартує в середньому 35 гривень за порцію.
Еспресо коштує 35 гривень, американо також, а капучино коштує 45 гривень. Приходять і купують так, як і купували, тобто продажі не впали кави. Каву п'ють постійно, вони привикли до неї, що вони кожен ранок п'ють її, то я думаю, що не впадуть продажі кави, навіть якщо вона буде стояти і 100 гривень. В кожного різні зарплати, і кожен може собі дозволити, наприклад, хтось ходить в інші кав'ярні, де дешевше, а хтось ходить туди, де дорожче. Смотря у кого яка зарплата.
Вплинули на здорожчання найпопулярнішого напою у світі два фактори. Перший – екологічний. Через несприятливі погодні умови, зокрема посуху у В'єтнамі та Бразилії, що призвело до дефіциту та зниження якості зерна.
Якщо порівнювати попередні роки, то 24-й рік у Бразилії кавовий збір був нижчий, як попередні роки. Тобто уже і ця складова вплинула на експорт Бразилії кавової продукції на інші ринки і, соответственно, на нашу Україну.
Наступний фактор – економічний. Через війну в Україні істотно ускладнилася логістика, що викликає чимало труднощів з імпортом, пояснює Іван Білащинець.
Сам фактор доставки кави на Україну був десь досить у важкому стані. Чому? Тому що практично 90% Поставки цього продукту йшло з Бразилії. І логістика десь впливала на доставку цього продукту, тому що і порти у нас, по-перше, були під контролем війни, скажу так, тому що не завжди ми могли повністю обслужити той флот, який імпортував продукцію, і наш експорт не своєчасно доставляв свою продукцію нашу, і тим це впливало на стан доставки кави.
Закарпатці до здорожчання ставляться з розумінням, зазначаючи, що якісна кава не може коштувати дешево. Навіть після підвищення цін вони продовжують її пити, адже кава для багатьох залишається не лише ранковим ритуалом, а й частиною культури спілкування.
Зазвичай я п'ю американо. Вважаю, що зараз все, в принципі, подорожчає. Якщо так піти в магазини, подивитися по товару, то все дорожчає. Ну, пропорційно і кава, відповідно, дорога, але <laughs> від цього я її менше пити не стану. <laughs> Як, ну.
Скільки в середньому за день ви випиваєте чашок кави?
Три випиваю.
Звичайний еспресо. В середньому 40. Таке.
Ну, зараз дорожчала кава, як ви вважаєте, чи стануть люди пити менше і ви особисто будете пити менше кави?
Ні, менше не будемо точно.
Точно будемо.
А скільки в середньому ви випиваєте кави за день?
Ну, дві.
А ви?
Так само.
Полюбляєте цей напій?
Не дуже.
Баристи ж розповідають, найулюбленіший напій мукачівців – класичне еспресо та капучино, а найкращий період для споживання – ранок.
Люди приходять в основному з 8 десь по 10 і потім після обіду десь із 2 по 4. Найчастіше обирають або американо з молоком, або капучино. Також еспресо доволі часто купують. В середньому ми продаємо 200-250 чашок в день, але також багато впливає погода, сезон.
Українці продовжують шукати баланс між якістю і ціною, а улюблений напій залишається вірним супутником за будь-яких життєвих обставин.